Мої хороші, доброго раночку. Зараз вам буду казати дуже серйозні речі про те, що батьки не об'єктивні до своїх дітей. І дуже часто так буває, що вас відправляють на І Р Ц-діагностику, вас відправляють до спеціалістів на дообстеження, і е, вам спеціаліст каже, що дитині потрібна корекційна група, що у дитини є певні порушення, а ви цього не чуєте. Хоча я розумію, у нас є захисні механізми, ми не хочемо цього чути, але якщо ви почули думку хоча б одного спеціаліста, що з дитиною щось не так, перестрахуйтесь, сходіть до іншого спеціаліста, хай він вас подивиться і оцінить, тому що є певні порушення, які не пов'язані з мовленням, які не пов'язані з фізичними вадами, тому що ми звикли, що є, якщо є будь-які порушення, то дитина нас не розуміє, вона нас не чує, вона не розмовляє, хоча є різні порушення. І ми з вами маємо знати ще про те, що дитина на діагностиці не показує сто відсотків своїх знань, і ми маємо це розуміти, і кожен спеціаліст це знає. Але і кожен спеціаліст знає, на що треба звернути увагу, щоб побачити порушення. І тому, якщо вам сподобалась діагностика в І Р Ц, що часто буває, ви маєте право звернутися до іншого І Р Ц і зробити там ще одну діагностику для того, щоб почути думку інших спеціалістів, і це буде нормальним, тому що ми маємо перестрахуватися, чому про дитину кажуть, що в неї є якісь порушення. Ще ви дуже часто говорите про те, що ну я ж знаю свою дитину, ну вона не знає це, але ось це вона вміє вже робити, вона вже вміє читати і писати, хай вона там не знає, що там має знати дитина з віку раніше. І я вам завжди наголошую, слухайте далі, тому що це прям дуже важливо. Асинхронія в розвитку. Обожнюю цю тему, тому що дуже часто за цієї асинхронії батьки пропускають будь-які порушення у дитини. Тому що приходить дитина, вона може на свій вік не володіти тими знаннями, що вона має знати. Вона буде знати щось нижче на вік там по знанням і може навіть знати щось там набагато краще, ніж її сверстники. Але це ж асинхронія, і це перша ознака того, що дитина розвивається з порушенням. І тому, мої золотезні, якщо вам кажуть про те, що зверніть увагу, то зверніть на це увагу, і хай вам зверне увагу на це не один спеціаліст, тому що в асинхронію в розвитку, при асинхронії в розвитку я бачу батьків, яким дуже важко повірити, що у її дитини є порушення, а вони приходять, і це яскраві порушення, якщо спеціаліст розуміє, на що звертати увагу. Тому гарного дня, бережіть себе, діти, це важливо, тому що від вашої об'єктивної оцінки залежить її майбутнє.